Зараз ми знаходимося на об'єкті, де 2 роки тому встановили сучасну чавунну піч бельгійського виробника Dovre. Це модель Saga 107, компактна дров'яна піч, яку ви можете придбати у нас в магазині на Трускавецькій 2Б. Особливістю даної моделі є стильний і сучасний дизайн. Ця піч має компактні розміри, що робить її ідеальним варіантом для невеликих і середніх приміщень. В даній моделі реалізовані передові технології згорання, які забезпечують ефективне використання дров і максимальне виділення тепла. Піч має просту систему керування, що дозволяє легко регулювати потік повітря для оптимального згорання дров. Завдяки сучасній системі обдуву скла воно залишається чистим і прозорим. Хоч дана піч є невеликих розмірів, завдяки великому оглядовому вікну ми можемо насолодитися виглядом вогню. Камін – це серце вашого будинку. Обравши печі марки Dovre, ви отримаєте насолоду не тільки від вогню, але й від процесу її використання.